Мої вітання, ви на каналі SKODA що не VAG. До речі, сьогодні субота, 1 квітня. Знаходимося на авторинку в місті Рівному. Будемо дивитися для вас дешеві сегменти, бачите, стоять. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Канал називається, напевно, SKODA що не VAG. Ставте лайки, вподобайки. Ну і приємного вам перегляду. На зв'язку.
Була в мене парова машина, я її продала. А за ті гроші музики хороші, та й дала.
Ну що, друзі, дивіться, яка погода, грязь, слякоть. Підходимо, перший автомобіль Passat B3 в універсалі, ціна 1900 доларів. 92 рік, 450 тисяч заявлено пробіга, 2.0 бензин, 068 022 71 41. Такий варіант. Давайте його обійдемо. Людина, бачите, виїхала продавати. Погода, звісно, капець. Зараз підійдемо. Лада 114, чи яка вона там рахується. Ціна 400. 1,6 газ бензин. 066 445 85 05. Кого цікавить, 400 ціна даного автомобіля. Такий Мерседес. Глянув, що по ціні. Ціни немає. Вон цешка 180, вона вже продається давно, ви бачили її. Щоб щось помінялося. 3200 ціна. 3200. Торг стоїть 1,8 газ бензин, 098 610 84 43. Да, погода нельотна, нельотна вообще взагалі. Давайте перейдемо далі. От ВАЗ 2107. Такий варіант. Бачите, пише продам. 067 773 47 61. Давайте його так обійдемо. Номер телефона там бачу вказаний. Ціни немає. Renault Kangoo. Глянемо, що по ціні Kangoo. 3800, 1,5 дизель. Це Nissan Cubistar. Nissan Cubistar 068 476 74 29. 2008 рік, 1,5 дизель. Кого цікавить, 3800 ціна. Бачите, це Nissan Cubistar. Я так автоматом вже просто. Вони на одній тій самій платформі. Ну, якось отак. Ще не проснувся, знаєте, як кажуть. От Nissan Primera.
Nissan Primera, 3800 ціна. Добрий день. 097 770 15 26. 2004 рік, бензин 2.0. Бачите, просто погода якась, одною рукою тримає зонтик, другою. Це. О, дивіться, Opel Frontera. Давайте підійдемо. Глянемо, що там по ціні. 2.2 дизель, ціна 6400. Добрий день. 2000 рік, 098 275 01 35. 2.2 дизель, турбо, 6400 ціна. Кого цікавить, набирайте. Я бачу, сьогодні базар, думаю, не буде не дуже, бо дійсно дощ, погода дійсно не автомобільний базар. Так, давайте перейдемо. Opel Vectra. Свіжо недороблено, типу, бачите, з такими саморезами. 1500 доларів. 1,6 газ бензин механіка з кондиціонером 093 064 02 67. 1550 доларів. Ну, ось так якось. Mercedes Єшка 320. Давайте також глянемо. Такий він з виду. На автоматі, 2000 рік, ціна 3500. 098 00 13 628. 2000 рік, напомню. Цікавить, телефонуйте. От, друзі, Volkswagen B5. Давайте його глянемо, що по ціні. 2003 рік, 1,9 дизель автомат, 4550 торг, номер телефона 050 643 38 23. Кого цікавить, набирайте, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Газ, бензин, 2003 рік, 4500 ціна, 1,4 кондиціонер, 067 965 34 63. Ось так, йдемо по Sandero глянемо. Ходова машина, люблять їх. Добрий день. 4400 ціна, 2010 рік, до речі, 10 рік, 1,4 бензин, 097 513 95 25 номер телефона. А мене, до речі, поклонники знімають з моїм гламурним зонтиком. <laughs> Ось який у мене зонтик. Який гламурний зонтик. От Mercedes Цешка вроде бы, да? 2006 рік, 1,8 бензин. Ціна не вказана.
Такий варіант. Йдемо далі. До речі, сьогодні дуже багато Октавій, навіть тут поприїжджало Октавій, Пасатів, Гольфів. От такий гольфік в такому крутому кольорі. Гольф 4, 1,4 бензин, 98 рік. Ціна 3500 торг, 099 128 20 40. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ідемо. ВАЗ 2107. Ціни не вказано. Ціни не вказано, не будемо, хай люди гріються. В запорізьких номерах Renault Kangoo. Renault Kangoo. 98 рік, 1,9 дизель. Давайте підійдемо ближче до нього. 2750 торг, 097 547 89 87. 1,9 дизель, 98 рік, 1998 рік. Део Ланос. 2400 ціна, 1,5 газ бензин. Авто вже на реєстрація, рівненські номера бачу. 2004 рік, 098 373 87 84. 2400 ціна. Кого цікавить, телефонуйте. Вон, друзі, Таврія. Ціна не вказана. Йдемо далі. Давайте глянемо Audi. Бочка в народі, як тут говорять. Бачу, реєстрація, дивіться, ще номера, які ще самі перші. Вон, дивіться, 3400 торг, 92 рік, 1,9 дизель, 067 945 32 45. Кого цікавить, набирайте. Ми йдемо далі. Глянемо Mitsubishi Charisma. Mitsubishi Charisma. Авто. Глянемо, що там по ціні. 3750 торг. 2003 рік, 6 літрів на 100. Номер телефону не вказано, тільки пригнано. 1,9 дизель. Кого цікавить, така Каризма. Бачите, що люди ще з'їжджаються на авторинок. Ось такий Ford Fusion. 2004 рік, 1,4 дизель, автомат, кондиціонер, 4350 торг присутній. Номер телефону не вказано. Тому ми йдемо далі. От, друзі, Renault Kangoo. Давайте глянемо, що по ціні. Ціна 3900. Добрий день. 2006 рік, пасажир, авто ціле. Окей, 097 754 50 98. Давайте ми глянемо, що по салону. Людина відкрила, дозволила подивитися.
Ось так. Бачите, дощ падає, то такий варіант. Кого цікавить, ось такі протитуманки стоять. Лада 2171. 3900 ціна. Лада 2171, 3900 ціна. BRC газ, 12 рік, 140 тисяч пробігу. Номер телефону, до речі, не вказано. Тому от якось отак. От, друзі, є такий Mercedes Єшка 124, 2,2 газ бензин, 4 покоління, 96 рік, ціна 3800, 098 594 40. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Ми йдемо далі. От Fiat Doblo. Яка ціна його? Ціна 400. 1,9 турбодизель, 2005 рік, 097 771 82 84. Думаю, людина так само щось скине ще по ціні. Ми йдемо та глянемо таку маздошку. Дивіться, там така жіночий такий автомобіль. 1,4 дизель, 4750, автомат. 2005 рік, 067 382 27 23. А Mazda. Глянемо, Mazda 2, да, модель. Якось так, бачите, погода, звісно. Ну, бачу, що Audi. Глянемо. Сотка переходна, А6. Так. Вона вже давно продається, бачу, що людина не може продати, тому кого цікавить. 97 рік, газ, бензин, 2,8 мотор, 068 992 08 11. 3850 ціна. Мегани 5150 ціна, от 4500 є Меган 1,4 бензин. 2005 рік. Номер власника не вказано, 2005 рік. Цікавить, набирайте. Давайте глянемо цю Хонду. 3650, 2001 рік, 097 77 18 284. Давайте відійдемо. Таку погоду, друзі, звісно, не хорошого. Весь вже мокрий. Так що так, йдемо далі.
4300, китаєць, біт, 60 тисяч пробіга, 066 437 27 52, 12 рік, кого цікавить, набирайте. Вон, давайте, бачу, у вас 21,7 там, глянемо, що по ціні, бо ця реношка вже давно стоїть. Зараз я вам ще раз, 1200 доларів вона стоїть. От 1450 сімерка жигуль. 87 рік, 068 524 93 49. Кого цікавить, телефонуйте. От такий ринок. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Рівному. Ціни ви бачили, які ціни не падають. Ну і так само, в принципі, тримаються, або щось є, тут клієнти торгуються, продавці вони ж торгуються. Тому от такі сьогоднішні реалії. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. І так само замовляйте огляд автомобіля по номеру телефону 097 89 11 11 8. Звати мене ще раз Roman, кажу. Всім добра, мирного неба на зв'язку.